Усі до спорту. Активний спосіб життя радять не лише чоловікам, а й жінкам, особливо вагітним. дев'ятнадцятого серпня у місті стартує проект «Спорт для жінок». Оздоровча гімнастика, йога, тайчі, східні танці. Програма заходу насичена та цікава. Явка вагітних обов'язкова. А загалом до участі запрошують прекрасну половину людства від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років. Чим корисний та чи потрібен спорт для вагітних і не тільки, дивіться далі.
Зранку прогулянка плюс кілька спеціальних вправ, потім в басейн на аквааеробіку. Так розпочинається день у Ірини Косар. Жінка запевняє, активний спосіб життя для вагітних не лише потрібний, а й важливий.
Легше для дитини буде. На роди, напевно, вплине. На фігуру.
Чим активніше життя у вагітної, тим краще. Медики пропонують майбутнім мамам усі дев'ять місяців більше рухатися і частіше відвідувати басейн. Також не забувати про оздоровчу гімнастику та танці. Правда, усе це лише з дозволу лікаря. Тоді результати будуть позитивними.
І зникне страх перед родами, і жінка буде мати хороший настрій, хороше самопочуття, тому що так чи інакше під час вагітності відбуваються зміни в жіночому організмі. Жінка більше стає емоційна, виникають в неї якісь страхи, тобто кожна жінка, вона по-своєму сприймає ту вагітність.
Спорт не лише запорука гарного вигляду, а й здорового. Тож нехтувати ним не можна ані молодшим, ані старшим.
Чому виникла ідея провести таку акцію? Багато жінок, які там одружуються чи починають працювати, вони перестають займатися собою, займатися спортом, вести активний спосіб життя.
Йога, степ-аеробіка і танцювальна програма, а ще спеціальні пропозиції для вагітних. У неділю з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години парк Костюшка стане епіцентром жіночого спорту.